Улюблені в Господі брати та сестри, дорогі українці, вітаю вас з великим святом Христового Воскресіння. Ця подія відбулася таким чином. Як минула субота на світанку дня першого в тижні, прийшла Марія Магдалина та інша Марія побачити гріб. І великий ось стався землетрус, бо зійшов із неба ангел Господній і, приступивши, відвалив від гробу каменя та й сів на ньому. Його ж постать була, як та блискавка, а шати його були білі, як сніг. І від страху перед ним затряслася сторожа, та й стала, як мертва. А ангел озивався, промовив жінкам: «Не лякайтесь, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес, як сказав». Ісус воскрес, як сказав. Знаєте, через народження Ісус Христос показав нам свою велику любов, любов Творця до свого творіння. І ця любов аж до жертви на Голгофському хресті. Але через Воскресіння Він показав нам, що Він є Бог, який вчинив перемогу над гріхом, над смертю і над адом. Зараз рання весна, і ось починають квітнути дерева, повертаються після зими до життя. Сонце сходить, огортає всю землю, гарно співають пташки. І це іде мова про таку, може, невеличку, але перемогу природи над зимою. Но коли ми говоримо про Воскресіння Ісуса Христа, ми говоримо про перемогу, яка є наслідком для всієї вічності. Коли ми Його приймаємо в наше серце, Він дає нам свою перемогу над гріхом, над адом, і ми ніколи туди не потрапимо, над смертю, і ми так само воскреснемо і вічно будемо жити з нашим Господом. Давайте будемо на Нього надіятися і в цьому житті. Будемо на Нього надіятися і в всіх подіях, які навколо нас, що Він принесе для нас справедливий мир. І ми будемо жити в мирі, і Він дасть нам перемогу. Брати і сестри, щиро вітаю вас з цим чудовим святом. Христос воскрес! Воістину воскрес!